Танкісти, артилеристи, ракетники – це найзатребуваніші військові спеціальності в зоні АТО. Нинішня мобілізація складатиметься з кількох етапів і становитиме сукупно двісті десять днів. Власне, під час набору спеціалістів якраз і шукатимуть людей з такими навичками. Непідготованих обіцяють не брати. Тих, кого мобілізують, на десять днів відправлять проходити загальну військову підготовку, а інших шістнадцять діб солдати згадуватимуть свої та опановуватимуть нові спеціальності. Ірина Маркевич про особливості мобілізації нинішньої.
Киянин, тридцять шість років, має родину, працює в комерційній царині. Досьє на пана Андрія вже лежить у військкоматі. Ви медкомісію проходили ще коли перша хвиля, да, була?
Ні, оце коли час зараз.
Загалом здоровий, але були проблеми з коліном. Чи прийде повістка, вирішать військові. Не те, що пан Андрій її чекав із нетерпінням, але ховатися не буде.
Дійсно, всі хвилюються, я також хвилююся, але що робити? Якщо кожен з нас скаже, я не піду, то хто, то що буде тоді?
Поки що біля військкоматів немає ажіотажу, туди викликають на співбесіду і медичний огляд. Міноборони передусім шукає здорових чоловіків, бажано з військовою спеціальністю. Затребувані танкісти, артилеристи, фахівці П В О, зв'язківці та ремонтники, дефіцит розвідників, вік від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Місце проживання не має значення. Міністерство оборони обіцяє, що мобілізація по всім регіонам буде пропорційна. Будуть запрошувати чоловіків до військкоматів навіть з звільнених містечок і міст Донецької та Луганської області. Лише з окупованої території та Криму до війська братимуть лише добровольців. Для цього вони самостійно мають приїхати до найближчого військкомату на українській території і заявити про своє бажання бути мобілізованим. Усім обіцяють загальну підготовку десять днів, фахову шістнадцять і для бойового злагодження п'ятнадцять днів. Чиновники Міноборони вважають, що цього строку досить, аби згадати військові навички і замінити тих, хто вже давно потребує ротації на Сході.
Ми не плануємо взагалі непідготовлених брати для комплектування посад, які визначають боєздатність. Військові комісаріати підбирають громадян, які пройшли або ж військову службу, або за цивільною спеціальністю мають відповідну підготовку.
Генерал-майор каже, врахували помилки минулих мобілізацій. Голими й босими солдати четвертої хвилі не залишаться. Радник президента Юрій Бірюков на своїй сторінці у Фейсбуці теж підтверджує.
Куртки й штани утеплені, вже є практично на всю четверту хвилю нового зразка.
Так само берці, це гуманітарна допомога з Канади, бронежилети і каски закуповують. Саме через незабезпеченість солдатів торік були жіночі бунти біля військкоматів. Нині спокійніше не буде. Військові прогнозують хвилю провокацій.
Намагання в будь-який спосіб дестабілізувати обстановку навколо військових комісаріатів, вплоть до проведення терористичних актів, підпалів. Очікуємо активного інформаційного Впливу, перш за все, інспірованого Російської Федерації.
Четверта хвиля має привести до українського війська близько п'ятдесяти тисяч вояків. Така кількість людей потрібна, щоб укомплектувати всі угруповання, провести ротацію і створити резерв. Нині серед чоловічого населення лише й розмов про мобілізацію.
Конечно, будут э, как бы разные моменты, то есть разные ситуации, но я думаю, да, я думаю, все-таки придется.
Как придет, тогда и будем решать.
Для тих, хто не хоче йти до війська, в мережі розробляють заяви про відмову, надають консультації юристи. Військові кажуть, законного способу ухилитися від мобілізації немає. Є двісті сорок судових проваджень для тих, хто хотів відкосити. Однак армії не потрібні хворі. Не мобілізують українців, що мають троє і більше дітей або доглядають немічного родича. Аспіранти і студенти денної форми, а також строковики не підуть воювати. Чоловіки старше шістдесяти і жінки за п'ятдесят теж до війська не запрошуються. Усі решта можуть отримати повістку.
Якщо людина здорова, підготовлена, її вік підпадає під вік мобілізованих, то вона може бути призвана. А відмовитися по там, релігійним чи іншим питанням законодавство на сьогоднішній день цього не передбачає.
Четверта хвиля мобілізації триватиме двісті десять днів. Коли саме почнуть приходити офіційні повістки, стане зрозуміло, як парламент ухвалить закон про мобілізацію. Ірина Маркевич, Сергій Щекочихін, СПЕЦКОР два плюс два.